У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, як вам, будучи підприємцем, нарешті розбагатіти, як же ж прийти до цієї завітної цілі в мільйон, як же ж нарешті стати одним із тих, хто має великий капітал, який може забезпечити не тільки себе, але й свою сім'ю на декілька поколінь. Як це зробити вам конкретно в вашій ситуації, конкретно в вашому бізнесі. Додивіться дане відео до кінця, буде дуже багато важливої, цінної інформації. Про це не прийнято розповідати відкрито і навряд чи ви знайдете таку інформацію у відкритому доступі. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Щоб підприємцеві збудувати багатство з нуля, йому потрібно для початку зрозуміти, що таке є тією відправною точкою, що таке є нуль в його ситуації. Тому що дуже багато підприємців, вони обесцінюють свою ситуацію, свої надбання, свій бізнес, те, що вони мають, і називають це нульом. Але насправді це не так. У вас є опорна точка, у вас є ваш бізнес, у вас є яка-не-яка клієнтура, у вас є яка-не-яка команда. Так, не все ідеально, так, не купують стільки, скільки би ви хотіли отримувати продаж, але все рівно вони є. І це буде нашою відправною точкою. І тут ми повинні далі, розуміючи вашу опорну точку, сформулювати її чітко. Тобто сформулювати, скільки ви зараз заробляєте, скільки у вас зараз доходу в бізнесі, скільки чистого прибутку ви отримуєте. Тому що, коли ми кажемо про багатство, наприклад, про $1 мільйон, ми кажемо не про те, що в обороті в бізнесі вашому, ми кажемо про те, що є в вашому капіталі. Тобто це є ті гроші, якими ви можете особисто розпоряджатися, не бізнес, а ви як людина і ваша сім'я. Тобто в даному випадку ми повинні сформулювати і відносно точки А, в якій ви знаходитеся, прибуток, який ви забираєте собі в кишеню. Далі від цієї точки, коли ви сформулювали, я прямо зараз вам рекомендую взяти аркуш паперу, прописати це все, тому що послухати це, ну, звичайно, дуже добре, дуже легко, але, на жаль, неефективно. Ви послухаєте, в одне вухо впустите, в інше випустите, і шкода, що ви потратили цей час на перегляд відео. Тому ваше завдання взяти зараз аркуш паперу, в ідеалі взагалі блокнот завести для цієї цілі, тому що ви будете до неї рухатися, ви будете здійснювати етапи, і ці етапи потрібно проходити, а щоб їх проходити, їх потрібно спочатку позначити. Отже, перше завдання, яке ви робите, це просто пишете, скільки чистого прибутку ви з бізнесу отримуєте. Взагалі, вираховуючи всі витрати, які у вас є. Якою би не була ця цифра, вам потрібно її зафіксувати, не обманювати себе, зробити все максимально чітко, правдиво. Далі, після того, як ви це зробили, потрібно зробити наступне. Точку Б поставити. Точка Б – це є точка багатства, до якої ви йдете, скільки ви хочете заробляти в своєму бізнесі.
Нехай це буде мільйон доларів. Тобто ви хочете в мільйон в капіталі отримати, мільйон з бізнесу, гроші, які будуть в вашому розпорядженні, які ви далі, наприклад, на депозит покладете і будете жити за ці відсотки. Це як один із варіантів, це одна із стратегій. Про стратегії ми поговоримо ще в інших відео. Зараз важливо сформувати точку Б. Нехай це буде от мільйон, але ви, я ще раз кажу, пропишіть для себе цю цифру. В ідеалі її прописувати таким чином, щоб ви на старші літа, ну десь як ви вже вийдете на пенсію, могли собі спокійно жити з відсотків, з доходу, з тої суми грошей, яку ви зараз сформулюєте. Тобто до кінця роботи в бізнесі ви сформулюєте певну суму, і ця сума повинна бути такою, що ви, поклавши її, наприклад, в банк, а в банку є найбільш консервативні відсотки, щоб ви змогли отримувати стабільний дохід, якого вам вистачатиме на всі інші ваші потреби в вашому житті і в житті вашої родини. Я, до речі, записував відео на цю тему, як правильно вийти на пенсію, щоб підприємець став мільйонером, наприклад. Посилання залишу ось тут, подивіться. І після того, як ви написали точку Б, сформулювали, я ще раз наголошую, запишіть обов'язково цю точку Б, тому що ви не можете йти, не маючи карти, не маючи на карті точки, куди ви йдете. Ви будете йти в нікуди. Це важко, так важко себе заставити, але потрібно зробити. Тому запишіть, поставте відео прямо зараз на паузу, запишіть, вам буде краще в майбутньому. Сподіваюся, ви вже це зробили. Наступне, що ви робите, нам потрібно прописати всі етапи для того, щоб прийти до точки Б. І яким методом я рекомендую йти? Я рекомендую йти методом максимального потенціалу. Що це означає? Це означає, що ви повинні йти на сходинку, яка дорівнює вашому максимальному росту. Поясню простіше. Наприклад, в своїй роботі максимум, який ви змогли отримати в своєму бізнесі, це є ріст в два рази. Наприклад, ви заробляли 10 тисяч умовних одиниць, почали заробляти 20 тисяч умовних одиниць, тобто ви виросли максимум в два рази. І ви згадуєте за весь свій період роботи в бізнесі, який був цей ваш максимум, скільки ви максимум заробляли. І це от різниця не в цифрі, не в сумі, а в відсотках або в кількості разів, як в даному випадку, в два рази, або, наприклад, максимум ви зростали на 50%. І тут я рекомендую брати ту цифру, знову ж таки, в прибутку, тому що ми і точку А формулювали в прибутку, і точку Б ми формулювали в прибутку. Тобто і етапи ви повинні також формулювати в прибутку. Тобто зараз ваше завдання прописати свою наступну цифру, цифру наступної сходинки, до якої ви повинні йти, наприклад, сходинка, яка буде вас збільшувати в два рази. І ви далі можете робити наступне. От ви, наприклад, написали, що ваша сходинка виросте в два рази. Зараз ви заробляєте в точці А, наприклад, чистими 10 тисяч умовних одиниць, точка А1, наприклад, до якої ви йдете, сходинка, наприклад, це буде, наприклад, 20 тисяч умовних одиниць. І далі, коли ви прописали цю сходинку, ваше завдання прописати маршрут до цієї сходинки, як ви будете рухатись, такі мікросходинки, це дуже важливо. Але я трошки повернуся до самих сходинок, до цілі, наприклад, в мільйон, до цілі в точці Б, яку ви собі записали. Яким чином прописувати ці сходинки, тому що ми будемо рухатися по сходинках. Перший варіант, який я вам назвав, це є сходинка максимального потенціалу, наскільки ви ростете. В даному випадку ви, наприклад, максимум виросли в два рази, і тепер ваше завдання, ви можете зафіксувати цю цифру в два рази і постійно свою кожну наступну сходинку подвоїти. Тобто, наприклад, постійно подвоювати свій прибуток. Наприклад, зараз ваша сходинка, до якої ви йдете, дорівнює 20 тисяч, тобто ваш максимальний потенціал фіксований, це ріст в два рази. Коли ви досягнули цієї сходинки, ви просто ставите собі наступною ціллю 40 тисяч умовних одиниць. Потім досягнули її, ставите наступну сходинку, це є 80 тисяч умовних одиниць. І ви постійно подвоюєте, подвоюєте свій потенціал. Ви подвоюєте свої результати в прибутку і так приходите до кінцевої цілі. Ви можете прямо таки наперед прописати от від точки А в точку Б, що, наприклад, будете рости від 20 до 40, від 40 до 80, від 80 до 160, від 160 до 320, ну і так далі ви йдете до свого мільйону. Тобто постійно подвоюєте свої результати в прибутку. І далі вже просто поступово рухаєтеся ціль за ціллю, ціль за ціллю. Ви також можете зробити по-іншому, тому що ваші максимуми, вони будуть обновлюватися. Наприклад, зараз в даному етапі ваш максимум – це є ріст в два рази, а в майбутньому ви можете, наприклад, поставити рекорд для себе самого і вирости, наприклад, в три рази. Тоді таким чином ми використовуємо метод оновленого максимуму. Тобто ми будемо, якщо вже наш рекорд ріст в три рази, ми ставимо собі за ціль знову вже на наступну сходинку йти з новим рекордом, вже потроювати результат, тобто в три рази більший прибуток отримувати. І, наприклад, вже на наступній сходинці ви знову поставили новий максимум, де ви виросли в 4 рази, і ви знову оновлюєте цей максимум. І так ідете, йдете. І таким чином ви ще швидше приходите до своєї цілі в мільйон доларів, наприклад. Але використовуючи даний метод, я все ж таки рекомендую починати із свого наявного максимуму на даний момент, наскільки ви могли рости. Це буде найоптимальніший варіант. Чому я кажу, що потрібно йти завжди саме максимумом? Тому що максимум заставляє вас робити по максимуму, по максимуму викладатися. Максимальні результати потребують максимальних дій, максимальної швидкості, максимальних ідей, які ви тільки можете згенерувати.
Максимальної кількості активності, яку ви ведете навколо свого бізнесу, максимальної кількості активності своєї команди, максимальної кількості активності своїх клієнтів навіть. І так само і максимального росту вашого бізнесу. Тобто разом із цим буде рости ваш бізнес. Не думайте, що ви можете, переходячи етап за етапом, залишатися в рамках малого бізнесу. Ви хочете цього чи не хочете, але ви будете рости. Але, як показує моя практика, більшість підприємців з задоволенням росте. Вони приймають ці виклики. І тепер, коли ми розібрали, як рухатися від етапу до етапу, як робити це з максимальною ефективністю, ви повинні зрозуміти, що усі ці ваші кроки буде супроводжувати трансформація вашого підприємства. Трансформація, як ми сказали, йде з максимальної точки, йде з максимальних показників, тому вам потрібно брати максимум, що є на цьому ринку. Тобто для максимальних показників вам потрібна максимальна ефективна команда, команда професіоналів, інакше кажучи, які будуть реалізовувати всі ці процеси. Тому що наявна команда, наявні ресурси, якими ви володієте, вони можуть дозволити вам максимум ті результати, які ви зараз отримуєте. Якщо б це був більший потенціал, ви б отримували більший потенціал. Але тут є інша сторона зворотня, де ви можете просто не витискати максимальний потенціал із наявної ситуації. Тому рекомендація в даному випадку спочатку, якщо ви знаєте, що ви не використовуєте максимальний потенціал із своїх наявних ресурсів, із своїх наявних працівників, клієнтської бази, постачальників, ваше завдання довести до максимуму те, що вже є зараз на даному етапі. А після цього, коли ви отримаєте цей максимум, вам потрібно буде оновлювати ресурси, вам потрібно буде залучати нових фахівців, вам потрібно буде знаходити нових постачальників з вигіднішими цінами. Ось таким чином здійснюється розвиток вашого підприємства, розвиток вашої команди. Також в процесі цієї трансформації я абсолютно не виключаю і навпаки стверджую те, що ваша команда почне і сама розвиватися. Тобто ви не стало розвиваєте цю команду, що от працівник дійшов до свого максимуму. Ні, в процесі роботи, особливо коли ми кажемо про молодих амбіційних працівників, яких горять очі, вони будуть так само разом із вами оновлювати цей максимум, і це є добре. Тобто в них є еластичний ріст, вони розвиваються в перспективі, вони не досягають на даному етапі ще свого максимуму, тому що їхня енергія дозволяє їм більше видавати зі себе, їхня активність, їхня кмітливість, їхня інноваційність, їхні варіанти розвитку, які вони пропонують вам, їх потрібно буде брати обов'язково в обробку, особливо від амбіційних, тому що в них є бажання розвиватися, і разом з цим розвивати ваш бізнес. Тому ви будете рости разом із ними, і в майбутньому це є хороші кандидати ваших менеджерів, коли ви будете масштабувати бізнес на процеси. І тому в даному випадку ви і вирощуєте, і розвиваєте своїх кадрів, і ви так само наймаєте нових кадрів, нових спеціалістів до себе на необхідні вакансії. Рівно так само ви будете рости зі своїми постачальниками, зі своїми клієнтами, і це є дуже добре, тому що вам не потрібно буде заморочуватися над їх заміною, над пошуком альтернативи. Але я зразу кажу, що це не всі, і в більшості випадків це є меншість, як би це дивно не звучало, меншість і постачальників, і клієнтів, і працівників готові розвиватися разом з вами, тому вам потрібно буде відпустити їх, не боятися їх втратити, а замістити новими. Бо я бачу в клієнтів, в підприємців дуже таке поширене явище, що вони бояться втрачати людей, до яких вони звикли, контактів, до яких вони звикли. Ну, мовляв, ми ж працювали нормально стільки років, все класно, все супер. Але для росту, для того, щоб ви прийшли до своєї цілі, в мільйон, наприклад, в точку Б, яку ви собі поставили, вам доведеться це робити. Вам доведеться активно шукати їм заміну. Як би їм це не було неприємно, як би вам це не було неприємно. Дивіться це з тої точки зору, що людина сама повинна хотіти розвиватися, людина сама повинна хотіти бути з вами і допомагати рости вашому бізнесу, допомагати вам йти до вашої цілі і разом із цим допомагати собі йти до своєї цілі, тому що разом з ростом ваших доходів будуть пропорційно рости і їхні зарплати. Це є дуже важливий момент. Ви повинні своїх найактивніших, найвідповідальніших людей більше мотивувати, більше їм допомагати, давати їм допомогу фінансову, ну, в плані того, що ви зарплату їм піднімаєте, давати більше перспектив і разом з цим показувати, що от якщо ти вкладаєшся, якщо ти активний працівник, то ти будеш отримувати більшу зарплату, до тебе будуть краще відноситись, ти будеш рости кар'єрно, в тебе будуть кращі умови роботи, буде свій офіс, наприклад, буде свій кабінет в тебе. І показувати, відкривати ці всі карти, тому що це саме те, що потрібно амбіційним людям. Вони хочуть відчувати себе потрібними, вони хочуть відчувати те, що вони є частиною чогось великого. І ви повинні створити свій бізнес як таке велике, бути для них ось цим еталоном величі, щоб їм не хотілося змінювати роботу у вас, а хотілося працювати з вами, щоб вони навіть не дивилися в сторону конкурентів. Це стосується не тільки працівників, але клієнтів ваших, постачальників ваших, усі сторони, які з вами співпрацюють, навіть банально ті, хто дають вам приміщення в оренду. Вони повинні боятися втратити вас. Ось це є той потенціал, який ви повинні реалізовувати в кожному своєму мікропроцесі. Також маю декілька слів сказати і про те, що Ви повинні використовувати інновації. Те саме обладнання стосується. У вас завжди на підприємстві повинно працювати найновіше, найсучасніше обладнання. У вас завжди на підприємстві повинні працювати люди, які вміють працювати з цим обладнанням. Усі новинки, які з'являються на ринку, які дають більший ефект для вашого бізнесу, тобто дозволяють вам менше тратити і більше заробляти, тобто отримувати більший прибуток, тобто швидше прийти вам до вашої цілі. Усе це повинно бути у вас на підприємстві. Якщо бізнес буде працювати з більшою ефективністю, з більшою прибутковістю, відповідно, швидше ви дійдете до своєї цілі, більше прибутку ви будете витягувати і класти собі в кишеню. Тепер виникає логічне і закономірне питання, як же мені усе це зробити, як мені це все правильно реалізувати. Це є правильне питання, тому що в наявній ситуації, при наявному розумінні справ, яке у вас є зараз, ви цього зробити не зможете. Я не знаю навіть, чи ви зможете максимуму досягнути при наявній ситуації, тому що є внутрішні блоки, внутрішні переконання, внутрішні страхи, які тримають, і це далеко не весь перелік проблем, які є от у вас як власника, які тримають вас у цій ситуації. Бо якщо б цього не було, ви б вже росли. Будь-який підприємець зацікавлений в тому, щоб отримувати максимум грошей від свого бізнесу, але ви чомусь топчетесь на місці і чомусь ви не витискаєте максимум із наявного ресурсу, який у вас є, із команди, яка у вас є. І вони, може би, навіть і самі цього хотіли, але ви, так як голова бізнесу, ви їм не даєте цього зробити. Ви є таким для них штопором, і тому, коли вони, маючи вищий потенціал, ніж зараз у вас проявляється, їхня енергія росте, вони тут пробитися не можуть, бо стіна заважає. Вони вимушені переходити до конкурентів, які хочуть рости, які хочуть розвиватися, і разом з ними рости, тобто де їх не обмежують в їхньому потенціалі. Тому хочете чи не хочете, вам доведеться навіть для того, щоб втримати наявний результат, який у вас є, на тому рівні, на якому він у вас є, вам доведеться трансформуватися, вам доведеться змінювати свій підхід до ведення бізнесу. Змінювати підхід до ведення бізнесу – це означає змінювати свої дії, які ви використовуєте. Змінювати свої дії означає змінювати свої підходи у веденні бізнесу. Змінювати підходи означає змінювати ідеї свої. А змінювати ідеї ви можете тільки тоді, коли ви змінюєте мислення, погляд на бізнес. А це є фундаментальна і дуже глибока робота, яка не вирішується ніякими там переглядами інтерв'ю з успішними бізнесменами, ніякими переглядами розборів, ніяким читанням бізнес-літератури. Ну, тому що ви і так це робите, ви і так це практикуєте, і воно вам ніяк не допомагає. Ми будемо відштовхуватися від тої банальної ситуації, яка у вас є, і від тої статистики, де 95% бізнесів закривається в перші 5 років роботи. Ви думаєте, що ці 95% підприємців, які закриваються, вони не хотіли бізнес? Звідки в них, по-вашому, з'явилася ця ідея почати бізнес?
Звідки, по-вашому, у них з'явилося оце натхнення, от ризикнути, перейти з комфортної зони на роботі, де вони просто відпрацювали, зробили 2-3 операції, отримали за це зарплату 2 рази в місяць, стабільно, але вони вирішили піти в цю невідомість, в цю невизначеність, в цей хаос. Тобто вони вивчали питання бізнесу і не просто вивчили, вони побачили в цьому свої перспективи, чого вони можуть досягнути, але, на жаль, їм не вдалося, тому що ця література, ті матеріали, які вони вивчали, ті матеріали, якими вони надихалися, вони не допомогли їм перейти до цієї цілі. А це означає, що той інструментарій, який доступний відкритому доступу, він, на жаль, не допоможе вам до цього прийти. Ніякі афірмації вам тут не допоможуть, ніяка мотивація вам до цього не допоможе. Якби це все працювало, я повторюся, ви би вже давно були там, де ви собі запланували. А запланували ви дуже багато собі всього. І автівки дорогі, і нерухомість, і освіта дітям, і собі пожити, і батькам дати пожити класно. Це все ж про вас, ви ж це все хочете зробити. Так чому ж ви до цього не йдете? Ця ціль невже вас не мотивує? Мотивує ця ціль, але ви чомусь топчетесь на місці. Тобто є фактори, які вас тримають на цій позиції. Як то кажуть, риба гниє з голови. І, власне, це ситуація про підприємця, тому що як ви керуєте бізнесом, так бізнес і працює. Всі виконують ваші команди, бо всі люди, які з вами працюють, вони залежні від вас. І працівники, і клієнти. Клієнти залежні від вашого продукту, постачальники залежні від ваших оплат, працівники залежні від вашої зарплати. І саме тому вони з вами працюють. Якщо б вони не були залежні, вони б з вами не працювали. Працівники би працювали в конкурентів. Тобто на вас лежить велика відповідальність навіть за те, як ви направляєте роботу своєї команди. І чим швидше ви приймете рішення самому змінюватись відносно тої цілі, тому що зараз ви не відповідаєте цій цілі, до якої ви йдете. Тобто ваше завдання зараз, по-перше, перейти на наступну сходинку. Щоб перейти на наступну сходинку, вам потрібно поміняти своє мислення, позбутися тих блоків, тих страхів, тих переконань, які вас тримають в точці А і не дають вам зрушитись. Я більше скажу, вони будуть вас відкочувати назад. Вони не дадуть вам просто стояти в цій зоні комфорту, в якій ви зараз знаходитесь. Тому що це є зона комфорту, вам нормально, вам комфортно це все. Ви заробляєте не стільки, скільки хочете, але скільки достатньо, щоб виживати, щоб жити от на тому рівні, на якому ви живете. Але це не означає, що ви зможете постійно тримати цей рівень. Рано чи пізно, в силу віку, в силу економічної ситуації, в силу розвитку технологій, виходу нових конкурентів в ринок, ви почнете відкочуватися. А з часом у вас менше ресурсів, енергії менше. Ви стаєте старше, а молодші приходять і беруть енергією. Особливо, коли у вас немає системи в бізнесі. Тому ваше завдання вже змінюватися прямо зараз. І ви запитаєтеся, а з чим конкретно працювати от з мисленням, а з чим саме з мисленням треба працювати? Я не знаю.
Я не можу вам сказати, тому що я не бачу вашої ситуації. Якби я бачив вашу ситуацію, я би сказав вам, в чому проблема, в чому корінь, як його позбутися, що потрібно робити раз, два, три, як би ми це робили разом. Тому якщо ви хочете дізнатися, як діяти конкретно в вашій ситуації, в вашому бізнесі, як вам це все трансформувати, як вам позбутися цих блоків, які тримають вас в цій точці А, з якої ви ніяк не можете вибратися і в зоні ризику відкотитися назад, тоді записуйтесь на консультацію, посилання залишаю внизу в описі до цього відео. Також я рекомендую вам підписатися на телеграм-канал, він для підприємців є дуже великим скарбом, тому що в цьому телеграм-каналі ви отримуєте таку інформацію, яку вам жоден ні мільйонер, ні мільярдер не розкаже. Тому підписуйтеся, долучайтеся, слідкуйте і змінюйтеся. Змінюйтеся, не залишайтеся в точці А, продовжуйте рости, тому що бізнес – це є проріст. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-який із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.